Шосткинські надзвичайники продовжують ліквідовувати наслідки масованого обстрілу громади, залучаючи місцевий матеріальний резерв. За словами начальниці управління з питань надзвичайних ситуацій Ольги Ткаченко, вкотре балансоутримувачам захисних споруд були надані вказівки перевірити цілодобовий доступ до укриттів.
Прошу доповісти в управлінні з питань надзвичайних ситуацій. В середу разом з Поліською асоціацією плануємо провести чергові безпекові тренінги для мешканців нашої громади. Запрошуємо взяти участь.
Оля Олександрівна, контактуйте з Глуховим, можливо, якась допомога з нашого боку. Я з мером говорив в той момент, коли прийшло влучення, вони ще не могли прийти до, скажімо так, до таких рішень, але, можливо, там якийсь недостаток якихось матеріалів, давайте будемо допомагати.
Працівники Держпродспоживслужби продовжують моніторити ціни та перевіряти агропромислові ринки і торговельні мережі на предмет дотримання температурних режимів та якості харчових продуктів, проінформувала начальниця відділу районного Шосткинського управління Головного управління Держпродспоживслужби в Сумській області Оксана Іщенко.
Пані Оксана разом з Хаміцевич, контроль, контроль, щоб не було таких проколів, як ото виникло.
Міський голова Микола Нога доручив очільниці Центру з надання адміністративних послуг Софії Жуковій організувати роботу з оновлення у відомстві програмного забезпечення та обладнання.
Щоб саме сучасні технології були в нашому ЦНАПі. Саме сучасні технології, спільно Проценко. Давайте пропозиції, якщо треба якусь програму купимо, якщо треба якийсь комп'ютер обновити, обновимо. Але ми повинні розуміти, що ця система чітко працює, тому що досвід показав. Бачите, скільки людей прийшло одночасно, а ми не могли швидко переопрацювати їх запрос.
Протягом минулого тижня статус зареєстрованого безробітного отримали 25 мешканців Шосткинської та сусідніх громад. Роботодавці за цей період до центру зайнятості для укомплектування надали 19 вакансій, проінформував директор установи Микола Чернов.
Працевлаштовано за минулий тиждень за сприяння Центру зайнятості 17 шукачів роботи.
У центрі зайнятості продовжують інформувати підприємців Шосткинської громади щодо можливості отримання ними грантів для створення або розвитку власного бізнесу в рамках урядової програми «Є робота».
Протягом липня ще 6 суб'єктів малого бізнесу скористалися такою можливістю і подали заяви на отримання відповідних грантів. Після схвалення їх бізнес-планів вони отримують кошти в сумі до 250 тисяч гривень.
Тим часом в управлінні праці та соціального захисту населення провели нарахування усіх державних допомог для понад 5 тисяч жителів Шосткинської громади на 13 мільйонів гривень, повідомила очільниця відомства Антоніна Неметенко.
На сьогоднішній день в громаді проживає внутрішньо переміщених 6389 осіб.
За липень місяць нараховано допомоги їм іменно 1185 осіб на 8 мільйонів 548 тисяч гривень, і це все замовлено перед Мінсоц. 34 особам з інвалідністю замовлено технічні засоби реабілітації.
Також в управлінні ведуть перемовини з провайдером для впровадження безперебійної роботи інтернету у територіальному центрі соціального обслуговування.
Добре, дрова військово людям, які знаходяться на фронті. Дрова, пора завозити. Я давав доручення спростити механізм, щоб не мучили військових на фронті цими справками. Я вам давав доручення, подумайте, як спростити механізм.
Добре, Микола Миколайович.
Сучасними технологіями. Сучасні технології дають можливість це зробити.